Почали посів кавуна. Сіємо в 96-ту касету. Торф я беру реківу. Так от у нас вручну йде посів. Насіння кавуна приблизно місяць росте. Тобто, якщо ми зараз посіємо, то висаджувати в поле його можна буде десь приблизно після 10-15 травня. Це от ми сіємо на замовлення. Якщо ще хтось буде замовляти, будемо ще досівати. Час є в запасі, десь приблизно 2 тижні. Так що можна ще встигнути. Так, ось так от робиться ямочки на посадку розсади, луночки. Можна насипати не повну касету, але так, як на мене, простіше і набагато швидше. Так, далі показую, як ми накриваємо. От береться субстрат дрібної фракції, і ось так от засипається. Це насіння має бути в ямочках ось таких. Така от невеличка ямочка глибиною до 1 см. І ось так легенько, без фанатизму, рукою розгладжуєте, щоб була більш-менш рівна поверхня. Я маю ось таку от супер ліючку потужну. Так от поливається. І накрили ми нашу майбутню розсаду клійоночкою. Для того, щоб вона так швидко не пересихала. Після перших сходів клійоночка зніметься.